Пропоную вашій увазі огляд каталогу на січень місяць двадцять четвертого року компанії Avon. Новинка у нас ось така виходить. Б'юті бонус всього-навсього за дев'яносто дев'ять гривень. Чудова туш сім мілілітрів люкс, класна, м'якенька щіточка, дуже гарно при умові придбання продукції з каталогу будь-якої на чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це супер, це дуже відмінна пропозиція. Ось така сироватка. Ой, крем для шкіри навколо очей, максимальне сяйво зробили. Anew до і після. Anew лінійка. І нагадування те, що у нас б'юті бонус є. Набір три в одному. Набори завжди вигідно, але ви прораховуйте, будь ласка. Декоративна косметика. Помада Леді сто дев'ятнадцять гривень. Така ціна не, не мала. Так. Дуже крута помада. Олівець для губ. Велика кольорова гама по сто дев'ять гривень. Олії. Ось така губна помада. три грама сто дев'ять гривень. Зволожені та пухкі губи. Ціни бувають дешевше. Тут ось бачите, помада, яка підходить саме для тебе. За умови придбання ціни будь-якого продукту з каталогу. Ціни дешевше завжди. Чудова туш п'ять в одному. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Така чудова, класна туш. Мені подобається ця туш. Це водостійка, зауважте, не боїться туманів, дощів. Щипчики для завивки вій. Дешевша трошки буде, на двадцять гривень дешевше буде. Тіні, палетки тіней. Двохсторонній пензлик. До речі, ціни нормальні.
Очі, підводка, бачите, все. Рідкий, рідкий лайнер один і два десятих мілілітра. Чудово, мені дуже подобається, в мене закінчується скульптуруючий олівець. Пінцет. Гарна якість пінцета. Так, ти готова до сяйва. Хайлайтер для обличчя і тональний крем сироватка для обличчя ес пе еф тридцять, зауважте. тридцять мілілітрів. Ось така кольорова гама. Дуже великий вибір. Декоративні засоби. Класні. Мені подобаються. Пензлик. Потім дуже великий вибір. Дивіться, скільки кольорів тонального крему стійкого. За умови придбання будь-якого іншого продукту ціни. Це теж класний. Пудра кульки, бронзер у кульках, бронзуюча пудра для обличчя. Пензлі на кожній сторінці. Кремові рум'яна. Дуже гарно на моделі. Ось такі рум'яна. Класні матування, вирівнювання і зволоження по тридцять мілілітрів. Фіксатор макіяжу, лаки для нігтів дев'яносто дев'ять та сто дев'ять. Знову таки лаки для нігтів. Догляд за, бачите, за кутикулою. Ось так. Дуже класне. Це теж склад діаман... сила діамантів. Це прискорення висохання лаку, якщо ви не бажаєте довго чекати. Ножнички класні, мені подобаються. Це для кутикули пом'якшення. Ось такі кусачки теж класні. І ось така база догляд всім в одному. Різносторонні, дивіться, пензлі, органайзер, точилка, спонж. Все є. Люксова косметика доглядова, теж губні помади, бальзами, доглядаюча губна помада, пудри, тональні засоби, крема. Так. За умови придбання ціни. Навіть сто мілілітрів є тут. Так. Парфуми, дивіться, дуже гарне оформлення.
Парні аромати. Великани сто мілілітрів. За умови придбання будь-який аромат, за умови придбання будь-якого продукту з каталога. Фаравей, дуже велика ароматна лінійка. Дуже гарне оформлення. Дуже гарне і дуже гарний аромат. Стійкий, шлейфовий, дуже. Так, інкадесанс наш. Так, триста вісімдесят дев'ять гривень, а так чомусь поставили, аж виходить дорого. Це дорожче виходить, дешевше купити окремо маленьку. Пробний зразок, знову новинка виходить. Персів, класика. Такі маленькі, без різних умов, по триста сорок дев'ять гривень. По шістсот великани сто мілілітрів. Лінійка Pure Blanca. чотири види. Passion Dance. Summer White, Sunset і Summer White. Маленькі за умови придбання, і то, дивіться, дев'яносто дев'ять гривень. А там виходить дорожче, так що, ну, звісно, якщо ви нічого не хочете більше брати з каталогу, то, звісно, будуть дев'яносто дев'ять і Т Т А, і тут сто дев'ять за умови придбання. Потім за умови придбання ось такі лосьйони парфумовані. І зауважте, тут є навіть ще трішки по сто п'ятдесят мілілітрів. А так вже сто двадцять п'ять, бачите? Зауважте. Це дорогі сторінки. Це не розпродажні, нічого, якщо не можна перетерпіти. Так, чоловіча територія по триста дев'ять у Wild Country всі три види. Blackside. Це в нас великан сто двадцять п'ять мілілітрів. Найбільший аромат по об'єму. Full Speed. Чоловічі сто мілілітрів. По тридцять мілілітрів класні теж аромати. Набір вигідно брати Individual Blue. Дезодоранти аерозольні і триста сорок дев'ять чоловічі ось такі кулькові. Шампунь гелі, великий вибір. Дуже класно. Так, і ось такий шикарний вибір для нього. Але тут дорога сторінка.
Так, даруй силу. Набори ось такі. Вигідний такий гарний набір. Я так думаю, хто полюбляє. Подарунковий. Ще йдуть подарункові набори. Ось така четвірка за триста сімдесят дев'ять гривень. Тут у нас іде п'ять кодів, триста шістдесят чотири. І подарунковий пакет, ось, бачите. Далі, це в нас «Подаруй силу турботи. Місія проти раку молочної залози». Все, що купите, то йде на благодійність. Ін'ю лінійка. Класна. Для мене це преміум класу і завжди прораховуйте набори. Просто прорахуйте, чи вигідно вам. О, мене питали за це, він зараз стоїть в наборі, а можна буде взяти окремо, клієнтка спитала. Чудова система. Просто система два в одному, рекомендую. Це супер, дійсно є ліфтинг. Головне робити вранці та ввечері. Енью знову такі догляди. Розписана по рокам всі лінійки. Дуже класно, мені дуже подобається. Дуже, дивіться, для сяйва, для очищення, для зволоження, для чутливої шкіри, для омолодження. Супер. Так. NutraFX. Теж, до речі, дуже гарні крема. Звертайте на, на такі крема увагу. І цей теж він ледь-ледь тонує, геть. Він просто з тонуючим ефектом. Так, без різних умов. Великани такі. Це знімати стійку туш, оце все стійкий макіяж, класна річ. Кеа. Ну, це така простенька лінійка, це треба до неї привик, звикнути. Я не, мені не підходить вона. Інструмент є, двохсторонній інструмент, в мене вже є на реалізацію для косметичних процедур. Клера Skin. Це все йде для очищення шкіри. Класна лінійка. Advanced Techniques, клас. З керапантеновим комплексом. Дуже класна ця лінійка. Дуже це зволоження. Так, дивіться, за умови придбання будь-який шампунь, да, за умови придбання будь-якого продукту з каталогу.
Шампунь виходить, що у нас великий сто п'ятдесят дев'ять гривень. Кондиціонер буде за сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. А такий шампунь, ага, дев'яносто дев'ять, чотириста мілілітрів. Тобто сімсот сто п'ятдесят дев'ять за умови придбання, чотириста дев'яносто дев'ять за умови придбання, кондиціонер буде сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Гла-, класні щітки, я рекомендую. Вони дійсно себе зарекомендували дуже круто. Щітки Avon, да, дійсно класні. Термозахист, звертайте увагу, будь ласка, класна річ теж. Потім ще один, ну, додатковий догляд. І, а, я думала, немає, є, є шампунь. Я думаю, вона така маленька. Я передивлялась каталог і вчора в відео продукції, яка є в наявності, сказала, що немає його. Є абсолютна сила, дуже просто ходовий, ходовий шампунь-кондиціонер. Так, подарункові набори такі ось готові вже повністю для дітей. три плюс, зауважте. Потім ось так. І дивіться, що завжди можна прорахувати, і, звісно, що буде дешевше. Така класна, дивіться, грібенець такий з рідкими зубчиками. Для гоління. Інтим засоби, дезодоранти, ніжки, м'які ніжки, мов у дитини. Дивіться, який гарний догляд. Такі ось спреї для ванночок, щоб ноги не потіли, запаху не було. Так, знову таки, це все для краси і здоров'я ніг. Ще далі, дивіться. І набір пропонують. Планета Спа. Рекомендую для шиї зони декольте. Дуже класний ліфтинг, підтягуюча сироватка, реально працює. Такі велика, по двісті мілілітрів. Так. Skin So Soft. Чоловіча територія. Все є. Для гоління, після гоління все є. Так, вже засмага в нас пішла. Зволоження. Класні, мені подобаються. Ось такі великани мультифункціональні крема. Класна лінійка, ароматна.
Один за вісімдесят, ой, да, а два буде п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось так, круто. Два, звичайно, вигідно. Буде одна піна за сто двадцять дев'ять, а дві за сто дев'ятнадцять кожна. За умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки сто сорок вісім сто п'ятдесят три. Тобто можна комбінувати. Це теж сюди входить. Один за сто двадцять дев'ять чоловічий шампунь гель, а два буде по сто дев'ятнадцять. Тут уже просто, да? Ні, це, це теж приймає участь. Є така вже в мене піна, класна, мені дуже подобається. Планета Спа. Я перестала робити огляди, що в мене замовляють. Я роблю, буду робити огляди, те, що я купую, те, що дійсно я, чим я користуюся, мені так більш. Це сторінки за умови придбання. І зверніть увагу, дуже крута ціна. Якщо там з, з кератином, пантенолом маска триста сімдесят п'ять мілілітрів Advanced Technique, сто, там двісті тридцять дев'ять чи двісті сорок дев'ять, то тут вона буде за умови придбання всього-навсього сто сімдесят дев'ять гривень. Тобто щось купили з каталогу і, будь ласка, маєте право купити по дуже піль-, пільговій ціні, я рахую. Навіть на ту різницю можна купити якийсь код собі і будете мати ще один продукт. Дивіться, який класний. Це в нас іде, це, ну, ну, ще ціни, а тут вже в нас іде sale. Для консультантів десять відсотків всього-навсього. Так, мода та дім, піжами, бюстгальтери тисяча сто сорок дев'ять. Потім це що? А, двісті триста, дві тисячі триста сорок дев'ять. Ось так. Такі пропозиції для автомобілів, аромадифузори. Ось така, такий набір ось, хто бажає. Ось так. І пішли. Один за чотириста, два за двісті шістдесят, кожен двісті шістдесят дев'ять. Ось такий набір для нього три в одному. І ось такий для неї. Так. Аутлет без знижки тут іде. Біжутерія. Тут іде без знижки. Ну, консультант має. Так, дивіться, ось такий новорічний подарунок. Аутлет. Не можу зрозуміти, оці сторінки ж теж виходить, знижки нема чи що. Так, зимовий sale. двісті п'ятдесят мілілітрів іде, іде п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, сімсот двадцять мілілітрів сто тридцять дев'ять.
Так. сто п'ятдесят дев'ять, сто тридцять дев'ять, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Для нього завжди дорожче. Так. Знову таки розпродаж. Да, дешевше, звісно. Бувають сто тридцять дев'ять і сто двадцять дев'ять, а зараз будуть сто дев'ятнадцять. Для втомленого тьмяного волосся. Двофаска класна з оліями. Знову таки, це розпродажні ціни. Денний або нічний крем буде кожен по двісті дев'яносто дев'ять гривень ін'ю. Це дуже гарна пропозиція з протинолом. Парфуми. Будь-які два аромати за триста вісімдесят дев'ять гривень кожен. Так що дивіться. Будь-який аромат за двісті шістдесят дев'ять гривень. Класно. Для нього та для неї. Ціни від ста сімдесяти дев'яти гривень. Дуже щіточки гарні, мені подобаються. Так, ціни від двісті сімдесят дев'ять гривень. Від. Так, олівці, гамма кольорова, це щось неймовірне. Один за сто дев'ять, два, кожен буде по дев'яносто дев'ять гривень. Супер просто. І ось пропозиція, яку неможливо пропустити. Не прогав можливість придбати олівці за суперціною. Ну, це тут так, також іде. І не забувайте, що йде в нас за кожні чотириста дев'яносто дев'ять гривень б'юті бонус, це туш люкс за дев'яносто дев'ять гривень. Супер! Ось такий каталог на січень дві тисячі двадцять четвертого року.